Вправа п'ятдесят п'ять. На малюнку один зображено графік функції, визначеної для х більше дорівнює мінус чотири, але менше або дорівнює чотири. За графіком знайдіть. Ну що ж, стартуємо. Ось на екрані я переніс цей графік. Отже, нас запитують значення y, якщо х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Ну що ж, якщо х дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, от, то можемо опустити перпендикуляр. Ну, давайте я опущу. Якимось тоненьким буду рисувати. Отже, опускаємо перпендикуляр від мінус три цілих п'ять десятих до нашого графіка. Отже, ось він є. І потім опускаємо перпендикуляр з точки перетину на вісь y. Так. Бачимо, що ми одержали значення мінус два. Отже, мінус три цілих п'ять десятих означає, що тут пишемо тоді мінус два. Є? Потім мінус один. Ну, якщо х дорівнює мінус один, то єдине значення, бо це функція, буде у нас ось вона. Мінус один. Опускаємо перпендикуляр до точки перетину з функцією. Потім перпендикуляр на вісь y. Бачимо, що у нас точка між два і три це дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що це буде дві цілих п'ять десятих. Ну і останнє нуль цілих п'ять десятих. Аналогічно опускаємо перпендикуляр, якщо х дорівнює нуль цілих п'ять десятих між нуль і один точка до точки перетину. Ось у нас є. Опускаємо перпендикуляр і з точки перетину з графіком опускаємо перпендикуляр на вісь y. Так. Отже, бачимо, що у нас y дорівнює два. Записуємо, що y тоді у нас дорівнює два. Переходимо до другого завдання, значення x, якщо y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, будьте уважні, тут може бути кілька значень. Отже, мінус нуль цілих п'ять десятих. Ну що ж, я беру лінійку і мінус нуль цілих п'ять десятих проводимо перпендикуляр тоді з y дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, але видно, що в обидві сторони можна провести. Ось тут у нас точка і ось тут точка. Так, то зараз з точок перетину опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, щоб знайти відповідне значення х.
Ось вона. Раз. Це мінус три. І два це точка, якої х дорівнює два. Отже, опускаємо перпендикуляр і записуємо дві точки. Отже, це мінус три. Так. І друга точка у нас два. Є? Далі y дорівнює два. Ну, тут так само y дорівнює два. Дивимося. Опускаємо перпендикуляр. Одна точка у нас вже є, він вже відкладений. Точка вправо, а тепер вліво. Так, давайте правильно позначу. Правильним кольором опускаємо перпендикуляр. І на х. Отже, опускаємо перпендикуляр. Бачимо точку мінус два і мінус один, це мінус одна ціла п'ять десятих. Отже, записуємо, що в нас дві точки мінус одна ціла п'ять десятих, ну а друга точка у нас нуль цілих п'ять десятих. Є? Ну і остання точка дві цілих п'ять десятих. Тут вже прокладено перпендикуляр. Це у нас точка, якщо х дорівнює мінус один, тільки одна така точка. Отже, записуємо мінус один. Є? Нулі функції. Нулі функції – це за якого значення аргументу x, y перетворюється в нуль. Ну що ж, нулі функції можемо і точками відкласти. Дивіться, зеленими ось раз точка, нуль функції, і два точка. Це у нас нуль функції. І записуємо, що нулі функції у нас тоді це мінус два та одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що х дорівнює мінус два, так, і х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Є? Четверте значення аргументу, для яких функція набуває додатніх значень. Ось у нас від мінус два до одної цілої п'ять десятих у всіх цьому діапазоні у нас y буде додатнє. Тобто ми записуємо, що додатніх значень, тобто не може включати в себе мінус два. Записуємо, що х у нас буде більше мінус два. Так. Але менше одної цілої і п'ять десятих. Є? Ну і зараз значення аргументу, для яких функція набуває від'ємних значень. То дивіться, мінус чотири у нас включно до мінус два, мінус два не включає, бо там нуль, а це не від'ємне і не додатнє значення. Тобто перший діапазон пишемо, що мінус чотири у нас х більше дорівнює мінус чотири, але менше два. Так? Ну і другий діапазон у нас ось від цієї точки одна ціла п'ять десятих до чотирьох включно. То ми записуємо, що х більше одна ціла п'ять десятих, але менше дорівнює чотири. Є? Ну що ж, ось таке завдання на роботу з графіками функції. На цьому вправу завершено.
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.